Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Всі ми прекрасно пам'ятаємо дату двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Того дня згоріла частинка нашої країни. Згоріла, але не зникла, бо мрія не вмирає.
п'ятнадцятого жовтня ми вирішили заснувати команду SKYUNIT і розпочати створення повністю деталізованої арт-інсталяції легендарного літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Вона ось тут, перед вами. Це початок нової історії, історії відродження і надії. Я Володя, ініціатор цього проекту та студент коледжу електронних приладів Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Відповідаю за зовнішній вигляд моделі, налаштування три де принтерів і друк усіх частин. Кожен гвинт, кожна деталь проходить контроль. Моя мета, щоб наша мрія виглядала як справжня, оживала у деталях та передавала дух оригіналу.
Мене звати Максим. Я займаюся моделюванням дрібних деталей внутрішньої частини літака. Кожен гвинтик, кожен вимір – це точність, яку ми хочемо передати. Ми працюємо у масштабі один до двадцяти чотирьох і прагнемо, щоб відчуття залишились такими ж, як і від справжнього літака.
Я, Башта Вікторія Ігорівна, студентка групи Ф Б двадцять п'ять нуль один. Разом з командою ми створюємо роботизовану арт-інсталяцію А Н двісті двадцять п'ять «Мрія».
Для нас це не просто проєкт, це розвиток STEM освіти, інженерного мислення та доказ того, що Україна здатна створювати великі речі. Ми показуємо, що мріяти – це діяти, будувати, створювати власними руками. Це не просто модель, це символ відродження української інженерії, символ мрії, що вижила навіть у найскладніші часи. Наступного року ми плануємо повернутися з повноцінною версією мрії. Вона зможе відтворювати усі рухи в деталях. Звісно, якщо ви підтримаєте нас та будете слідкувати за командою.
Просимо підписатися, адже тільки ваша підтримка дозволить нам продовжувати працювати та розвивати наш проєкт. З повагою, команда SKYUNIT та Cyber Construction Club.